Вітаю! Я розповідала вже про приклади контрмонументів, які пропонують нетипові, яскраві рішення, що провокують дискусії і викликають питання. Сьогодні я пропоную поговорити про меморіали, які використовують світло як інструмент меморіалізації. В 1995 році американська художниця Дженні Хольцер створила меморіал миру в Ерлауфі. На тому місці, де радянські та американські війська зустрілися 8 травня 1945 року. Союзники зустрілися. Ця подія означала, що ворог переможений і Друга світова війна закінчена. Меморіал миру складається з трьох частин. Це промень світла, спрямований в небо, це доріжка з написами і простір, засаджений квітами. Промень світла, спрямований в небо, нагадує прожектор протиповітряної оборони. Це як повідомлення, спрямоване в небо про перемогу над останнім злом. Це місце дуже символічне. Союзники зустрілися, і таким чином останнє зло в історії було переможено. На жаль, це зло не було останнім. Ще один приклад меморіалу зі світла – це Tribute in Light, вшанування в світлі. Тимчасова інсталяція, два промені світла встановлені на місці зруйнованих башт близнюків. Два промені, спрямовані в небо, це як мовчазна молитва, це як запитування до Всесвіту, як таке могло статися. Це водночас жест скорботи та потужний меседж про силу виживання. Вшанування в світлі було тимчасовою інсталяцією, яка була створена в 2002 році. Для її створення використали 88 потужних прожекторів, світло яких було видно майже за 100 кілометрів. Подібні інсталяції були створені на місці терористичних атак 11 вересня в Пентагоні та на місці падіння літака в Пенсільванії. Спочатку ця інсталяція планувалася як постійна, потім було прийнято рішення запускати її раз на рік, але після того, як дослідники довели, що промені світла погано впливають на перелітних птахів, було прийнято рішення цю інсталяцію більше не використовувати. Меморіальні інсталяції зі світла використовуються і в Україні. Ми всі знаємо інсталяцію «Промені гідності», яка була вперше запущена в 2015 році в річницю загибелі Героїв Небесної Сотні. Промені позначали місця загибелі людей на вулицях Інститутській, на Майдані Незалежності, на вулиці Грушевського. У 2017 році «Промені гідності» позначили контури майбутнього музею Майдану.
В цих світлових інсталяціях ми бачимо, як меморіал може мати справді нематеріальне тіло і цим самим справляти велике емоційне враження на тих, хто це бачить. Наступного разу я розповім, як відкрита рана стає елементом меморіалізації. До зустрічі!